Реалії сьогодення та євроінтеграційні процеси вимагають знання іноземних мов, а тому, щоб докорінно змінити своє життя, атовці взялися вивчати англійську. Громадські організації Чернігівщини в рамках проєкту «Армія гідності» об'єдналися для організації спеціальних курсів для учасників антитерористичної операції.
Близько 3 місяців назад до нас звернулося декілька учасників бойових дій, а також членів їх сімей, які забажали вивчати англійську мову, а також польську мову. Оскільки бажаючих вивчати англійську мову було більше, ми одразу взяли це на озброєння, склали певний список тих людей, які бажали вивчати англійську мову. Потім вони пройшли певні співбесіди і тести, і на основі цих тестів ми склали дві групи.
Протягом кількох місяців двічі на тиждень по 1,5 години атовці абсолютно безкоштовно, а члени їх сімей за символічну плату вивчатимуть базовий курс англійської мови. Організатори сподіваються, що вивчення іноземної мови дасть бійцям можливість переключити увагу і в атмосфері вільного спілкування англійською хоча б на деякий час забути про жахливі події на Донбасі, тим більше, що бажання навчатися у хлопців є.
Ну, первое, что хочется отметить, это то, что желание все-таки у бойцов АТО присутствует изучать английский язык и двигаться как-то дальше. То есть они идут навстречу перспективам, несмотря на трудности, с которыми сталкиваемся мы на занятии. Тем не менее, студенты как-то стараются двигаться вперед. И я думаю, что дальше, когда уже будут видны самые первые результаты, то есть вот это вот чувство, когда ты начинаешь что-то понимать на иностранном языке, это очень приятно.
Всього навчання на курсах пройдуть близько 30 слухачів, адже для них це реальний шанс на успішну самореалізацію у мирному житті.
Особисто також відвідую ті курси, дуже цікаво. Діалог іде дуже жвавий, дуже прямий. Були знання англійської такі от на дуже початковому рівні, що можна було тільки прочитати і деякі там слова знайомі. А зараз вже можна і запитання позадавати на англійській мові, і більше тексту впізнаєш. Є навіть учасники АТО, котрі з інвалідністю там, але вони також хочуть чого досягти і ходять постійно, і це дуже приємно, що є такі.
Як запевняють організатори курсів, усі слухачі самокритичні до себе, добре засвоюють матеріал, тож цілком ймовірно, що їм вдасться вийти на новий рівень.